З метою підтримки українського бізнесу президентом Володимиром Зеленським було ініційовано нову економічну платформу «Зроблено в Україні», яка покликана стати майданчиком для постійного діалогу держави та підприємців.
Головною метою цієї програми є трансформація економіки України з сировинної на виробничу. Ми знаємо, що багато десятиліть, на жаль, економіка України розвивалася шляхом сировинним. Але мати заможню державу, сильну і мати сировинну економіку так не буває. Всі сильні економіки – це виробничі. Ідея була в тому, щоб підтримати зараз, дати можливість розвиватися українському виробнику, малому, середньому, великому.
Житомирщина активно долучається до реалізації програми. В області наразі працюють вже два консультаційні центри «Зроблено в Україні», а саме у Житомирі та Звягелі.
Людина може прийти, отримати чітку інформацію, допомогу в оформленні бізнес-проєктів, отримати інформацію по всіх абсолютно програмах, які веде Мінекономіка, починаючи від єОселя до е, власна справа і закінчуючи кредитами, які, які видають наші банки.
У Житомирі офіс запрацював у червні, і до нього вже звернулися близько ста осіб. Нещодавно з його роботою та проміжними результатами ознайомилася народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Ганна Лічман. Вона також поспілкувалася з підприємцями, які вже успішно скористалися державними грантами. Серед них і Ольга Карпович.
Подала заявку на порталі Дія і також написала бізнес-план, який прикріпила. Десь впродовж місяця вже був схвалений грант. Це досить швидко відбулося, і кошти на рахунок теж надійшли досить швидко. Отримати грант досить легко. Державна служба зайнятості дуже допомагає та підтримує в цьому.
Микола Сиченко, один з успішних підприємців Житомирщини, говорить, що на сьогодні в умовах війни бізнес зіштовхується з багатьма викликами. Тож підтримка держави потрібна як початківцям, так і вже реалізованим великим компаніям.
На фоні загальної політики переходу від сировинної держави реалізацію продукції з високою доданою вартістю є потенціал великий, є бажання людей створювати нові компанії, створювати робочі місця. Звичайно, їх потрібно підтримувати. І підтримка, підтримка повинна бути не тільки фінансова в вигляді грантів, вона повинна мати носити і освітню програму. Я вважаю, що досить велике значення має створення також таких центрів, які дозволяють людям будувати успішний бізнес на перспективу.
Купуючи продукцію українських виробників, близько сорок відсотків від вартості ми повертаємо до держави, що дає можливість підтримувати бюджет країни. І хоча під час повномасштабної агресії Росії першочергове завдання влади – це безпека та оборона України. Водночас створювати необхідні умови для розвитку стабільної економіки є не менш важливим напрямком роботи.
Ми Живемо в умовах воєнної економіки, і тому без бізнесу ми не зможемо фінансувати наші збройні сили. І це важливо, щоб бізнес лишався в Україні, розвивався в Україні, і важливо, щоб наші громадяни повертались в Україну і спільними зусиллями ми наповнювали нашу казну, і, відповідно, наша армія могла мати більше спроможностей.
Тож держава продовжує допомагати нашим підприємцям у розвитку їх бізнесу. В Україні вже функціонує сімнадцять офісів «Зроблено в Україні». На Житомирщині ж їх планують також відкрити у Коростені та Бердичеві.